Ну, я тоже не исполняю.
Не исполняйте, пожалуйста.
Я просто підійшов отак
Нормально, ну, у мене зрение плохе, а слухом все в порядке. Причину остановки сразу и поехали.
За те, що ви керуєте без посвідчення.
Я вам ще раз скажу, ні, я даже с вами не могу нормально общаться.
Є он Якщо є інформація, що свідчить
Та яка там, якщо є інформація?
До вчинення адміністративного правопорушення.
Та это подмут. Это с вашей стороны подмут. И все.
Хай буде.
Вот, ви согласилися, що це подмут.
Відносно вас буде складено адміністративний протокол.
Все, я з вами вообще не буду общаться, ребят.
Адміністративний протокол.
Всього доброго. <laughs> Ні, ні, ні.
За частиною 5 статті 126.
Він сказав, що це подмут, хай буде, все. От, на камеру я записую, пожалуйста. Він признався, Асафат признався, що це подмут. Хай буде так. Все, хай буде так, будемо обращатися далі.
Ну, як мені, що мені вам?
Ну ви так сказали, це подмут.
кажете, Ну, без водійського посвідчення.
Ви кажете, да.
Я це знаю.
Я їхав,
Я це знаю. Хай це буде непредвзяте отношення до вас.
Все, хорошо, не предвзято, да?
Ну, да.
Це предвзято.
Чи предвзяте отношення, якщо ви думаєте.
Ну, хорошо. Ну.
Ну,
Ну тоді скажіть уже, хто вас послав до мене. Давайте вже відкривати. Чи Чепель Віталік, или хто. Ну, кажіть, хто.